Відрізняємо результативність і ефективність. Результат є, а чи ефективний цей результат, чи він міг би бути більшим, меншим. Да? Тобто 8 мільярдів – це результат. Да? Те, що не дали бити зброю на 300-700 кілометрів, це теж результат негативний, але теж результат. Але ж ми ж говоримо про те, що це може бути відбудеться пізніше. Те, що показали Зеленського світові, це теж результат. Да? Тобто він був, якщо там, ну, одним із ключових, да, фронтменів на цьому всьому, те, що називається Генасамблея. Тобто це важливо, це результат, і це якраз те, що можна сказати ефективне. Всі знову згадали, що Україна є, що Україна бореться. В даному випадку піар, те, для чого вони їздили, правильно. Що дуже негативним, я вважаю, да, те, що Зеленський, ну, якби поставив на ігнор українське громадянське суспільство. Я спочатку покажу план Байдену, а потім вам, що Байден – це все-таки суб'єкт політики, а ви тут ніхто. Тобто він ще раз нас макнув, то, що там, типа, він відноситься з презирством до українського народу. Да? Він вважає за наївних діточок, яким там, типа, вони, по їхніх же ж словах, вони, типа, а чому ви нам не казали, що, а, ви ж знали? Ну, вони ж признаються, ви ж знали про напад, а нам казали про шашлики в маю, типа, що це було? І він там, типа, ну, ми ж не довіряємо суспільству, ми боялися, що почнеться паніка. І зараз він знову каже, ми, ну, він своїми всіми діями показує, я не довіряю українському народу, я не можу вам розказати план. А що ж там такого секретного в плані? Я допускаю, що секретного в плані там може бути те, що він говорив, що, знову ж, план готували 5-6 ефективних менеджерів. Це, опять же, ну, це вибільшує, але і смішить заодно. І там ми розуміємо, що там, типа, Володимир Олександрович <clears throat> не довіряє нам і тільки не довіряє навіть там іншим, тільки 5-6 ефективних менеджерів, то що воєнний план, секретний там, і що, типа, залучали когось. І я розумію, і нам не треба сказати, понятно, що додатком до пункту, ну, є там умовно пункт, збільшить там спроможність України. Що секретного в цьому? Я тільки за, я б аплодував. Правильний план, Володимир Олександрович, пункт в плані дуже правильний. Треба, щоб вимагати від Заходу і від Сполучених Штатів, зокрема, збільшення нашої мощі. А деталі, то есть додаток до цього пункту, де там, може, на 500 пунктів перелік, скільки треба танків, снарядів і патронів, звісно, Бобиренку і Валевському не треба видавати цю воєнну тайну. Да? Що саме ви вимагаєте? Це оставимо за Як от пакт Молотова-Ріббентропа підписаний був, да, те, що опублікували. А були не опубліковані таємні статті. Так от і ви зробіть, опублікуйте перед поїздкою. Скажи, що да, ми вважаємо, що <clears throat> Курська область, ну, Суджа і все, що навколо неї, там це наше. Чому там, тому що вважаємо, що це дуже класна буде розмінна карта, наприклад. Да? Ну і все, всі скажуть. Да? Він скаже збільшення спроможності, він скаже безпекові якісь теми. Він там ще забув, що ну там 4-5 основних пунктів. Що в них було секретно, щоб не заявити? Мало того, я ж дуже часто пишу ж якісь грантові заявки донорам, і там донори всі зараз, особливо якщо велика грантова заявка, вони кажуть: окей, ви прийшли спочатку концепцію на дві сторінки, це разом з бюджетом, от що ви хочете, а якщо нам сподобається концепція, то ви потім будете писати повну заявку, там, типа, з логіко-структурною схемою, з усіма наворотами, з повним екселівським бюджетом на 20 сторінок. Але зараз на дві прийшли. Так і само він міг би сказати, що українське суспільство, я вас поважаю, я не відношусь до вас з презирством. То я кажу, основний концепт плана, перше, друге, третє, четверте, але вибачте, деталі потім. І я б сказав, оце да, оце український президент, він спілкується з нами. А так вони просто тупо вказують всім українцям, що вони ніхто. І що взагалі він каже, що 6 людей знало про це, про повний план. Блін, що ж там такого секретного? І ми дізнаємося, і потім поговоримо, і, ну, але вже коню понятно, що там нічого ж такого секретного.
Але виходить уже, що не всі президенти, що Єрмак трохи більший президент, чим ми з тобою.
Да. Ми ж усі президенти, але, да, але щось тільки 6 президентів в курсі діла.
Щось пішло не так.
Да, це хороша аналогія, напишу про це з твого дозволу, да. Що всі ми президенти, але Єрмак.
Але Єрмак трохи більший президент. Так.
<laughs>